Доброго ранку! Незламні воїни, які в перервах між важкими боями й обстрілами ще встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. І для початку коротко про ситуацію в окопах.
Та ні, ні. Добре, що попшикав спреєм проти вологи.
Чуєш, бугор, а те немає влажної салфетки? Берці протерти хочу. Чуєш? Нема?
Ти не ти, якщо не обтрусив засніжене дерево, як у дитинстві, навіть якщо знаходишся на нулі. Війна війною, а доглядати за собою потрібно, навіть на фронті. Тому люстерко має бути в кожного захисника і захисниці.
Оце ти чоловік. Де ти так покажи нам? Де ти таке взяв? Люстерко?
Дивлюсь за собою.
Як ви думаєте, друзі, а що сниться котикам зе ес у? Тобто кошенятам? І я, до речі, їх чудово розумію.
Холодець. Холодець домашній. Домашній холодець. Холодець домашній.
Той випадок, коли тренди Тіктоку дісталися і до українських захисників. Коли українські бійці скаржаться шведському побратиму на сніг, але справа в тому, що він посеред такого виріс.
When the Ukrainian soldiers complained to a Swedish guy about snow. I was born for this.
Все пізнається в порівнянні, кажуть українські військові, або люди, перестаньте скаржитися на життя.
Так іноді дивують люди, які постійно жаліються на своє життя. Народ, якщо ви живете вдома, ви кожен день бачите своїх рідних, у вас є стеля над головою, і ви не носите ось таке взуття, значить, у вас не так все погано, повірте. Цінуйте те, що у вас є, і не жалійтесь.
На цьому все. Слава Україні!